Так, всім доброго дня. Хочу сьогодні вам розповісти ще одну е, нашу напасть цього року. Це е, мурашки прям всюди. Е, ну, якщо вони ще по стежках, е, ще там якісь десь на стежках, в картоплі, ще я з ними мирюся, їх не чіпаю, стараюся. Якщо, от, наприклад, на стежці мішають, то е, проливаю окропом, дуже ефективно. Головне достати до яєць їхніх, то вони е, за кілька днів е, забираються звідти. Але вони вже посягнули на святе, я вже так з ними стараюся, ні хімії, вже не хочеться ні хімії, нічого. Вже так боремося з слимаками, жуками, всім чим можна, і білокрилками. Але посягнули на святе, посягнули на наші огірки ранні. Оскільки огірок такий специфічний досить, зараз він саме стине, саме огірки наливаються кожний день. Не хочеться насипати ніякої хімії, нічого насипати якоїсь тих хімічних препаратів. Саме зараз тут під мульчею коріння огірка, огірок має таке коріння, що він розповсюджується на стежки, на це все, він таке має досить таке розгалужене коріння, і не хочеться в саме коріння насипати хімії. Тому попробуємо якимось таким засобом, що е, і їх відлякає, і може трошки їх зменшить кількість. Е, дивіться, в самих огірках, от, в самих огірках позробили е, ці свої, ці, дивіться, дивіться, в самі огірки, дивіться, що поробили. І я так бачу, мені от так здається, що вони огіркам моїм шкодять. Е, щось мене так, е, бо я свої огірки і підкормлюю, і це, і все одно от, от такі дрібні цяточки якісь, і вже від хвороби в мене покроплені, і ці. Мені здається, що вони шкодять моїм огіркам. І як ми боремося з, з цими мурашками? Не хочеться хімії, це є там всякі броси, всякі ці хімічні і борна кислота. Бачу, дехто борну кислоту роблять з, з пудрою. Я вже не хочу, бо борна кислота теж вона не від добра, бор токсичний елемент, теж не, не треба його ну, перенасичувати землю. Я от е, пробую так боротися. Ми от завжди беремо якийсь такий е, наподобі валокардіну і прям е, поливаємо в їхні купла. Зараз я пошукаю і зараз вам покажу. Але це прям такі, е, треба налити прям в їхні дирки. І вони з часом забираються. Ви подивіться, що робиться. Майже по всій мульчі від огірків їх повно. Я <laughs> знімав відео про мульчу, про шкідливість мульч, що може бути в деяких випадках шкідлива. Я ніколи не міг подумати, що в мульчі стільки може завестися цих мурашок. По всій мульчі. По всій мульчі. Якщо видно, не знаю, чи камера передасть. По всій По всій мульчі завелися мурашки. Це вже мене так кусають. Зараз валокордин, е, значить, е, валокордин зробить прямо в їхніх цих норах дуже неприємний запах. Е, звичайно, треба так, щоб його не змило, щоб десь вони ще добре там, ні під час дощу, е, щоб їх прямо добре зайшов той валокордин в їм, в їм нори. Але він буде мати дуже потрошечки. Тут, де вони саме тусуються, щоб прямо вони... Беріть якісь. Зараз ми їм зробимо. Зараз ще накриємо мульчею, зробимо ефект, що будуть вони там цей, і побачимо. Переважно ті роки помагало. Зараз я от накрию цю мульчу. Цього року не знаю, бо дуже багато скаржиться, що прям мурашки по всьому городу і нічим не можна збутися. Отак боремося з мурашками. Всі отаке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв.